Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars через те, що я думаю, що по назві по відео ви вже зрозуміли, що сьогодні я апну 77 777 трофеїв. Мені залишається буквально 23 кубка, тому зараз ми їх будемо добивати. Я вирішив спробувати це зробити на Дерілі. Я приблизно ще поки що не рахував. Зараз ми затащимо одну катку, подивимося, як вийде, і потім я вже підрахую, ну і постараюся зробити рівно 77 777 трофеїв. До речі, у нас сьогодні в магазині ще й в календарі з'явився легендарний стардроп, 100% легендарний стардроп, але я його забирати не буду. Завтра вийде відео, де я заберу і гіперзарядний, і легендарний стардроп, і не по одному, а цілих 10 штук, 10 гіперів і 10 легендарних стардропів, тому обов'язково це не пропустіть. Ну і ще перед тим, як ми підемо зараз до катки, я хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, тому QR-код ви зараз бачите все на екрані, або заходіть по ссылці під цим відео. Я дуже хочу, щоб ви там мені допомогли добити 70 підписників до нового року, та якщо можете, то нажміть на кнопку підписатися на мій YouTube канал, щоб добити 1300 підписників тут до нового року. Ну а ми, в принципі, погнали до каточки. У нас карта тут, де дуже багато кущів, 10 з 10 в нас вже підібралось, тому зараз давайте дивитися, хто проти нас попадеться. Ну, базлайтерів тут має бути багато, але тут тільки два базлайтери, я в шоці. Є багато базів, ну два база також, бої трохи, ну коротше, тут такі небезпечні. Я вирішив взяти Дейла, бо він в мене на таких невеликих кубках, тому зараз постараємося на ньому затащити. Мене зразу починає дамажити гріф, мені це дуже не подобається, але гріфа зараз ми винесемо, да. Гріф у нас мінус, окей, залишається ще зараз забрати базлайтер, у мене буде купу банок. Так, окей, він зараз потратив всі три тички. Зараз він може ще одну тичку потратить. Ну він зараз має потратити ще одну тичку. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, я зараз дуже тупанув, я зараз дуже тупанув, мене зараз можна легко винести. Прям максимально легко мене зараз можуть винести. Так, тихо, тихо, тихо. Зараз треба бігом відхилитися. Бігом відхилитися, зараз до мене може йти баз, тому зараз треба кудись втекти. Я буду тікати в сторону базлайтера, бо якщо що, я, в принципі, від нього відбіжу. А от проти база буде страшно. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, мене знову задамажили, я знову low. Ну капець, я не можу нікого вбити. У мене є тільки одна банка, я зараз горю, і мене всі бачать. Мені це взагалі не подобається, тому зараз давайте акуратно так от пройдемо. Так, баз зараз ще не чекає кущі, тому дуже добре, можна стояти приблизно тут. Так, головне, він зараз гаджет не юзанув. Вже, до речі, є топ-6, це, в принципі, непогано. Ну, якщо ми програємо, мені дасться мінус 1, тому хочеться хоча б топ-4 зайняти, щоб дало нам плюс 4, якщо не помиляюся. Ну окей, зараз чекаємо, поки що сидимо в кущах. Акуратно ходжу тут чекаю. От зараз можна пробувати спайка забрати. Ага, окей, він же втік. Я тільки приготувався ультувати, він зразу вийшов з кущів, почув, що щось буде зараз неладне. Ну ладно, так, тут є ще банка, ой, тут Шелі, ну Шелі не хочеться нападати, ну давайте ми її чисто так от чуть-чуть задамажимо. Ой-ой-ой, в неї це от пасівка, щоб станете мене, ну ладно, не страшно, не страшно, і в принципі непогано так задамажив, вона мене теж чуть-чуть, тому ми її, думаю, зараз маємо знести, якщо що, в неї тим більше ульти нема, але краще зараз вбити спайка.
Його, мені здається, буде легше винести, тому зараз акуратно давайте постараємося Спайка забрати. Так, у нас лишився Базлайтер, Баз, Шеллі, я і Спайк. Окей. Окей. Зараз акуратно треба якось так стати. Може, я навіть Базлайтера зараз винесу. О, ну давайте зараз попробуємо. Так, давай, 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 забрати. Окей, я забрав Базлайтера, тільки мене зараз може винести Спайк, тому зараз треба чуть-чуть втекти. Окей, зараз в мене є шанс навіть на топ-3. Я зараз просто хилюся і постараюся вбити Спайка так акуратно. Акуратно, вони що, затімилися з Базом чи що? Я щось не зрозумів. Я щось взагалі зараз не поняв прикол. А ні, Баз дві ульти тільки що просто не попав по Базу. Він, ой, не Базу, а по Спайку. Він до цього, коли я говорив, що 5 бравлерів лишилось, він не попав і зараз не попав. Окей, ну а ми зараз маємо добити Спайка. Я думаю, ми його зараз не доб'ємо. Ладно, окей, буває. На топ-4 це теж, в принципі, непогано. Нам зараз дає 4 трофеї, у мене вроді би ще навіть вінстрік є. Так, мені дало 5 трофеїв, і зараз я швидко підрахую, які мені треба місця зайняти, щоб ми рівно апнули цю цифру. Ну що ж, я вже пару каточок затащив, пару зливів, мені зараз залишається рівно зайняти топ-2, просто зайдемо в парне ШД, займаємо топ-2, і в мене буде рівно 5 сімірок, і це якраз я буду робити на Мортісі, бо це єдиний бравлер, якому я впевнений, що на ньому нема вінстріку. Ну, типу, якщо ми зараз виграємо, а хоча ні, наоборот, я на ньому ще не до кінця впевнений, мені треба вибрати якогось нормального бравлера, мені треба, щоб на ньому, якщо ми зараз виграємо, на ньому був рівно один вінстрік. А от на Мортісі я зараз ловить, зараз почав відео і зрозумів, то, що на Мортісі мені якраз, якщо ми займемо топ-2, мені не хватить одного кубка, тому зараз я ще до кінця додумаю, якого мені бравлера взяти, і до вас повернусь. Коротше, я вирішив брати знову Деріла, бо на ньому я буквально одну катку назад затащив на топ-1, тобто в мене зараз на ньому якраз, якщо я виграю, займем топ-2, в мене якраз має бути вінстрік. Тому, якщо я зараз нічого не забув, нічого не помиляюсь, нам зараз просто треба зайняти топ-2, і головне рівно топ-2. Якщо топ-3, то ще ладно, якщо топ-1, то все, ми ніяк вже не зможемо зробити рівно 5 семірок, тому полетіли. Полетіли, я дуже надію, що в мене зараз це вийде зробити. Так, з нами Базлайтер, окей. Якщо в нас лишається дві команди, я зразу просто помираю, щоб мій тімейт точно не затащив, тому окей, полетіли. Полетіли, полетіли. Нам головне сильно багато банок ще не нафармити, бо якщо ми будемо мати дуже багато банок, навіть якщо я помру, Базлайтер може в соло винести там тіму, коли у нас буде вже це от дві команди залишиться. Ну окей, ще оці от дві баночки можна, думаю, забрати буде, і думаю, так можна пробувати тепер тащити на топ-2. Так, ну окей, ладно, давайте ще ці пробуємо забрати. Я дуже надію, що ми зараз забагато банок не наберемо. Ну окей, на 6 банок тут проти нас зараз бачу є ще один базлайтер, в якого 4 банки, в його тімейта, скоріше, що теж 4, бо він, напевно, ще не встиг померти, тому, в принципі, якраз нормально, то що у нас є так банок, во, до речі, якраз його тімейт, два базлайтера, капець, тут зараз багато базлайтерів є. Я зараз просто в шоці, їх ще досі не перестали юзати, це ж просто капець, яких багато ще досі юзають. Так, окей, мінус один, там лоу хпшний базлайтер лишився, зараз можна його попробувати знести, ні, він вже відхилився, ладно. Ладно, ладно, там Едгар б'ється з кимось, ой, тут ще Лілі, капець, тут багато кого можна винести, але нікого не виходить знести. От Лілі зараз точно треба забрати, бо в неї гаджета нема. І от зараз отак от просто тікаємо. Просто тікаємо так, ну допоможи мені, допоможи, допоможи, допоможи. Ой, мене зараз б'ють. Да, мене вбили. Я не знав, куди тікати, ну зараз поки що топ-3, навіть якщо ми зараз помремо, то в мене має бути просто 0. Тому зараз дуже надіюсь, що зараз робиться столкновення, оце от топ-2, і ми просто зараз помремо. Бо цього 12-баночного базлайтера я не знаю, як виносити. Окей, давайте вбийте тіму там, окей, мінус 1. Мінус 1, скоріше, що Шелі, це тімейт цього базлайтера, тому Нам її зараз вносити не треба, або наоборот треба. А ні, вот, нам треба винести Шеллі і Тару. Якщо ми вносимо Шеллі і Тару, то буде топ-2. Тому зараз треба якось підманити, щоб знести. Тут тільки в Шеллі є багато банок і все. Зараз я давайте заберу Тару. Забираємо Тару. Окей, я забрав, тільки банку я не забрав, це шкода. Тепер в Шеллі є 6 банок. Так, давайте, нам треба цих Шеллі знесіть. Давайте знесемо Шеллі, давайте знесемо Шеллі разом, і у нас буде топ-2. Ні, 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 тільки головне, би мене зараз зарано не вбили. Ну, блін, ну кого ти вбиваєш, Базлайтер? Ну що ти робиш? Так, ульта, ульта, ульта. Окей, я втікаю. Я втікаю, блін, а Шеллі 6 банок, Шеллі аж має 6 банок, зараз ще Тара заспавниться, і це буде дуже погано. Так, давай, відхил, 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 відхил. Акуратно тікаємо. Окей, зараз буде мінус Тара. А ні, може бути і мінус зараз Базлайтер, тому зараз треба зносити Тару. Окей, ми знесли Тару. Знесли Тару, зараз, напевно, що навіть буде легше знести 12-баночного Базлайтера, аніж Шеллі цю 10-баночну. Ні, ну не йдіть на мене, ну чому? Ну чому? Ну я хотів просто топ-2 зайняти, ми займаємо зараз третє місце. Ну як так? Ну окей, добре, що хоча б 0, зараз у нас буде спроба номер 2. Я надіюсь, що у нас вже буде удачно, ми зараз легко затащимо. Тому полетіли до гри, зараз 8 з 10, так, окей, 9, 10 з 10 є. Тому полетіли. Так, зараз, окей, акуратно, максимально акуратно набираємо пару банок. На центрі бачу вже тіма базлайтерів. Зі мною знову попався цей базлайтер, якщо я не помиляюся, цей самий, щоб воно лікатися. І ще є, коротше, пару базлайтерів, десь приблизно 5 базлайтерів є зараз тут на карті. Мені щось це не дуже подобається, ну ладно, окей, постараємось затащити на топ-2. Так, давайте, раз, два, ой, три, окей, три тички треба, щоб зламати банку. У нас зараз буде 4 банки. А, ні, може і не буде тут або. Ой, тут і бул ще є, а ви чого ви клоунів кидаєте, у мене питання? Нічого ви клоунів кидаєте, якщо ви навіть нічого ще не зробили. Так, окей, Едгар, хорош, мінус тіма, мінус тіма. Тільки тепер ми зараз виносимо Едгара. Ой, а може не вино. Куди я полетів? Куди? Куди ви мене викинули? А, я зрозумів. Мене чомусь викинуло прямо туди. Я розумію, що мене викинуло в воду, але я щось невчасно трошки полетів. Ну ладно, окей, зараз є топ-4, головне зараз не програти. Нам треба мінімум топ-3, щоб у нас був ще один шанс. Тому, окей, зараз я заспавнюся. В Базлайтера буде 4. Ой-ой-ой, прям капець, як близько ще один заспавнився. Щось мені це не подобається. Так, де вони? Де вони? Де вони? Ага, вони йдуть сюди. Так, це Едгар. Окей, я юзаю зараз гаджет. А, ну мене знову вбив цей самий базлайтер, на нього 8 банок, я не знаю, як від нього можна відбитися. І в нього зараз ще й меч. Ой, як погано. Це топ-4, це знову луз. Ну як апнути ці трофеї з такими тімейтами? Ну якщо не помиляюсь, це знову цей снайпер і оцей восьминіг, кальмар, чи хто це є. Ну зараз давайте перевіримо. А, ні, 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 це був похожий. Ладно, я трошки помилився. Ну окей, зараз треба знов думати, як мені заробити рівно 13 кубків. Ну що ж, якщо я не помиляюсь, це вже третя спроба зробити ці 5 сімірок. Зараз я взяв Еша, мені зараз треба зайняти третє місце. Чому я знаю, що тут не має бути вінстріку, бо в мене тут злита катка була, тому скоріше, що я вже не вертав, а просто його лишив, тому зараз не має бути вінстріку, нам просто без вінстріку, просто треба зайняти топ-3 і все. Тому полетів до катки. В соло ШД зайняти топ-3, я думаю, топ-3, я думаю, не буде так важко, бо Еш це, в принципі, непоганий бравлер, він дуже таки метовий зараз став, особливо в бравлболі, тому я думаю, що в ШД він так само буде метовим. Тільки от коли є багато базлайтерів, мені це щось не дуже подобається. Ну окей, зараз давайте ми заберемо ці от дві баночки. Так, раз, два, три. Так, щось дуже довго ми їх ламаємо. Ну зараз в мене просто немає цієї злості.
Цю шкалу злості в мене вона ще не заповнена, тому ми так довго дамажимо. Окей, забираємо дві баночки і полетіли. У мене 12,5 тисяч хп, навіть в деяких танків так багато хп нема, тому я думаю, я зараз маю затащити. Головне зараз акуратно збирати банки, ну хоча я зараз поки що їх збирати не буду. Я почекаю, якщо їх зараз хтось почне ламати, я по чуть задамажу, у мене зараз нафармиться шкала злості, я зараз маю винести. Тому акуратно тут сидимо і чекаємо. Я дуже надію, що сюди зараз хтось прийде, але хтось прийде один, а не зразу багато. До речі, поки я чекаю, вже топ-6. І головне, щоб зараз хтось не помер швидше, коли вже лишиться топ-4, щоб я поки помирав, щоб не помер вже ще хтось. Окей, давайте зараз чуть-чуть задамажу цю баночку. Може, хтось побачить, вона вже трошки low і почне на неї вже бігти. Ладно, давайте ще отак от дві тички дамо. Це, звісно, трошки небезпечно. Я надію, що зараз хтось до неї прибіжить. Ну або якщо ніхто зараз сюди бігти не буде, то я просто її зараз сам заберу і все. Так, окей, ще одну. Ладно, давайте вже її доб'ємо. Все окей, у нас є три банки. І зараз я просто даю приблизно дві тички, я вже буду дуже сильним. О, до речі, дев'ятибаночний базлайтер. Ну, прикольний бравлер підбіг. Я розумію, що він, звісно, один прибіг, але ну чому так багато банок в нього є? Ладно, давайте втечемо в протилежну сторону від нього. Я надію, що я зараз на когось нарвуся, але на дуже мало баночного або мало хпшного. Так, вже є топ-5, окей. Вже топ-5, це дуже добре. Якщо ми зараз помираємо, буде рівно 0, тому в мене буде ще одна спроба. Якщо що, це вже дуже непогано. Але якщо зараз буде топ-4, то вже все. Назад не буде дороги, тому або топ-3, або мені прийдеться зараз знов думати. Так, от там зараз буде ще один мінус базлайтер. Будь ласка, добийте того базлайтера. Давай, давай, добивайте базлайтера, я зараз знайду ще когось. Так, де? А де хтось? Я не бачу нікого. Тут нема нікого, просто так чекаємо кущі. Так, я чую там ще звуки Бібі. Вот, зараз 12-баночний базлайтер мимо. Мимо, який мимо? Мінус базлайтер. Зараз треба винести просто ще одного базлайтера або ще когось. Просто когось одного виносимо, я зразу біжу в яд, або щоб мене вбили. Ну капець, але як це зробити, я не розумію. Так, от, вони вдвоє в тімі. У мене є чуть-чуть зараз злості. Так, Мортіс, ну ти ж не будеш бігти на мене, алло. Алло, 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 акуратно. Ну капець, мене зараз задамажили. О, все, мінус один. Мінус один, я зараз просто йду в яд. Я зараз просто йду в яд. Головне зараз бігом померти. І так, це топ-3, я надію, що я ніде не помилився. Зараз мені дається 6 трофеїв. Будь ласка, дайте 6 трофеїв без вінстріку. І. Так, вінстріка не бачу. Вінстріка не бачу, окей, вінстріка нема. Ми зараз виходимо в меню. І в мене має бути рівно 77 тисяч 7, ой, 77 тисяч 777 трофеїв. У мене апнуто. Максимально імбова цифра. Тому, в принципі, я думаю, на цьому вже можна буде відео закінчити. Я піду далі, в принципі, фармити трофейний ящик. У мене вже майже нафармлений. Залишилось ще 771 трофей. Тому я пішов фармити, а на цьому я відео закінчую. Тому кому воно сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну, а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.